Слава Ісусу Христу! Уже четвертий тиждень в часі Адвенту. Ми вже наближаємося Різдва Христове. І сьогодні, в суботу, вчора, було Євангеліє від Матея, родовід Ісуса Христа, Сина Давида. А сьогодні продовжуємо. І вчора було Євангеліє до Йосифа, а сьогодні продовжуємо народження Ісуса Христа відбулося так. І далі говорить про Марію. Коли я роздумувала про родовід Ісуса Христа, таке радість і знайшла утішення. Я нету доскональна, нету свята, але я теж є історія. І бачимо, що історія Ісуса Христа, там є справедливі люди, є грішні люди, є чоловіки, є жінки. І тут для нас всіх велика, велика радість і надія, що Ісус всіх приймає. Даже якщо я грішила, Його любов не перестає, Він далі мене приймає. Тому що Його любов більше, ніж моя слабкість, більше, ніж мої гріхи. Там ми можемо бачити різні люди. Авраам є дуже відомий, багато разів в Біблії ми читаємо про Авраама, про Давида. Є там теж, ніколи ми не чули про них, але вони теж є для Ісуса важливі люди. І що через це хочу сказати? Ми теж є для Ісуса дуже важливі. Нам не потрібно мати ніякі комплекси, що я ніхто, я не так, як других. Для Ісуса я є важлива людина.
І сьогодні теж, коли Ісус вівтарем кожен літургія, коли Він народився, теж Він приймає всіх справедливих, несправедливих, грішників, слабких. І це для нас дуже велика радість. І сьогоднішнє Євангеліє можемо читати Євангеліє від Матфея, перший розділ, 18 і далі вірші. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. І сьогоднішнє Євангеліє можемо бачити два особи – Діва Марія і Святий Йосиф. Діва Марія, ми знаємо, що ангел являвся і прийшов ангел до Діви Марії і їй сказав добру новину. Радуйся, Марія. І далі ангел говорить, що ти буде вагітна через Святого Духа, від Святого Духа. Для Марії теж це важко зрозуміти, але легко вірити, тому що є говорив ангел, і від кого теж ясно, від Святого Духа. А для Йосифа він вже знає, Марія вагітна, вони тільки були заручені, і що не зійшлися Йосифом, його ми можемо розуміти, як йому важко. Одної сторони, він не може і не хоче засудити Марію, і навіть він не може думати щось погано про Марію, тому що він є справедливим. Він не може думати погано про Марію, але Марія стала вагітна. Він не хоче засудити, він не може думати погано про Марію, але факт, що вона є вагітна. Йому дуже важко зрозуміти і приймати.
В Біблії ми далі можемо читати також, що Йосиф її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. Він не розуміє, не розумів, не хотів засудити. Тут ми можемо зрівняти святого Йосифа і нас. Багато разів, що ми маємо таке спокуса, коли не розуміємо, ми не хочемо чекати розуміти, ми вже засудимо. І святий Йосиф, він чекає. Справедлива людина, це Йосиф, він уміє думати, він уміє чекати, він уміє слухати. Це три речі дуже-дуже важливо для нашого життя. Ми можемо учитися від святого Йосифа. Думати, чекати і слухати. Він це знав, тому він має відповідь. Він думає, що робити. І багато разів, що теж в нашому житті ми робимо більше помилки, тому що ми не думаємо, і що не думаємо, вже йде акт. Ми вже робимо, не думаємо. А святий Йосиф нам дає великий приклад, що він думає. І дуже-дуже важливо, а з ким він думає. Наприклад, я так думаю, що якщо ми маємо якусь проблему, ми не думаємо з Богом. Ми думаємо, можливо, нашими близькими або друзями. Вони, якщо наповнені Святим Духом, вони можуть нам відкрити, що є воля Божа. Але краще думати з Богом, тому що Бог знає майбутнє, а Бог знає, чому і як це сталося. Все, що є в нашому житті, Бог знає, тому краще думати з Богом. І святий Йосиф, він думав, можливо, він просив Бога, об'ясни мені, або що я маю робити. Я вірю, що Йосиф просив Бога, тому Бог йому відповідає. А що допомогло святу Йосифа і Діву Марію вірити все, що сказав ангел? Марія буде вагітна від Святого Духа.
Допомогло, що вони знають, вони знали все, що пророкував пророк Ісай. Пророк Ісай уже багато років назад уже пророкував: ось діва матиме утроби, породить сина і дадуть йому ім'я Еммануел, що означає «з нами Бог». Наша велика проблема, що ми не знаємо Слово Боже. В нашому житті, коли що стається, ми не знаємо, нам важко вірити, довіряти Богу теж, тому що ми не знаємо Слово Боже. Що допомогло святому Йосифу приймати Марію? Реально це було важко вірити, але допомогло святому Йосифа стосунок з Богом він мав. Що нам бракує? Ми не маємо така глибокий стосунок з Богом. Ми не знаємо Слово Боже. Тому ми не знаємо, як правильно вирішувати, коли перед нас стає якась проблема. І сьогоднішнє Євангеліє нам показує, що ми маємо робити. Бог говорить у сні через ангела до святого Йосифа: не боїться. Не треба мати страх в нашому житті. Бог є, Він все знає, Він веде нас. Нам треба мати глибокий стосунок з Богом, знати Слово Боже, треба думати з Богом, треба чекати і слухати. Слово Боже може нам сказати, але багато часу, багато раз таке, що ми не хочемо слухати. Тут святий Йосиф, він слухає, він приймає Марію, він це іде діяльність. Він слухає Слово Боже, це Слово стає його життя теж тіло, значить діяльність. Він не тільки слухав, що все, що він чув, він бере це своє життя, І діяльність. Дієве життя це слово. В нашому житті теж має бути, коли ми слухаємо Слово Боже, не тільки слухали і забули. Це має бути діяльність в нашому житті. І Бог йому дав владу дати йому ім'я Ісус. Бог дає Йосифу право називати, дати ім'я сину. Це для мене ж дуже велика радість, що Бог дозволяє людину дати Богу ім'я. І Боже Син. Скільки Бог любить нас і любить Йосифа, і любив Йосифа, і дозволяє йому дати ім'я Ісус його Син. І я бажаю вам всім, коли ми слухаємо Слово Боже, дозволяти діяти нашим життям. Якщо таке є, нам не треба боятися. В нашому житті буде любая проблема, нету якої-то проблеми, що ми не можемо вирішувати, якщо ми є з Богом. Якщо ми маємо з Богом стосунок, якщо ми довіряємо Богу, якщо ми готові слухати Слово Боже, якщо ми готові дозволяти діяти це Слово Боже в нашому житті, ми можемо щасливі жити. І це для нас є добра новина. Бог ближається з нами. Він є з нами. Еммануель. Бог з нами.